Василь Стус – видатний український поет, перекладач і правозахисник, який став символом незламного духу, боротьби за права людини та свободу української культури. Його життя та творчість – це приклад непохитної віри в українську ідентичність і вільне майбутнє України. Народжений на Вінниччині, Стус змалку виявляв інтерес до літератури та глибоку любов до рідної мови. Навчаючись у Донецькому університеті на філологічному факультеті, він почав писати вірші, які відображали його пошуки істини, свободи та національної свідомості. Здобувши освіту, Василь працював учителем і перекладачем, проте його твори не приймали радянські видавництва через відверту національну позицію та протест проти тоталітарного режиму. У 60-х роках під час короткого періоду відлиги Стус приєднався до правозахисного руху. Він відкрито виступав проти русифікації України та політичних репресій, підтримував заарештованих колег-дисидентів, таких як Іван Світличний та В'ячеслав Чорновіл. У 1965 році під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Києві Стус брав участь в акції протесту проти арештів української інтелігенції, що зробило його одним з найбільш відомих представників дисидентського руху. Свою боротьбу за права українців Стус вів не лише словами, а й своєю літературою. Він писав вірші, що розкривали біль поневоленого народу та прагнення до свободи, а також перекладав світову класику українською. Його збірка «Зимові дерева» стала значущим твором української поезії, де в кожному рядку відчувається туга за правдою та справедливістю. Через ці тексти Стус намагався досягти духовного звільнення для свого народу. У 1972 році його заарештували та засудили до 5 років таборів суворого режиму і 3 років заслання за антирадянську діяльність. Відбувши покарання, він повернувся, проте продовжив боротьбу, відкрито висловлюючись проти радянського терору. У 1980 році Стуса знову заарештували, цього разу за ще більш жорсткими звинуваченнями. Він відбував покарання у пермських таборах, де продовжував писати та залишався вірним своїм ідеалам, незважаючи на важкі умови та повну ізоляцію. Помер Василь Стус у таборі у 1985 році, перебуваючи в ув'язненні до останнього дня свого життя. Стус був переконаний, що кожен народ має право на свою мову, культуру та незалежне життя. Сьогодні він залишається символом незламного духу української нації, прикладом боротьби за справедливість і незабутнім голосом української поезії.